Всім привіт, ви на каналі Андрій Храбатин, і це друга серія показу ігри. Це нова рубрика. Я вам покажу, рубрику, як мій брат грає хоче, як. Яка гра FIFA чотирнадцять. Зараз покажу. Ось вона. <laughs> Реал, чо, і, і мій брат грає кар'єру за мадридський Реал, за гравця. І зараз його замінили. Але мадридський Реал по-дурному поступив, бо викупив, бо продав Роналда і Бензему якось по, по баранському зробили, але його замінили вже. Всім пока, з вами був Андрій Храбатин, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. Ще може бути нова серія, ще буде якась нова рубрика, думаю, буде топ. Топ десять, наприклад, там буде про футбол, про інші. І аж тепер. Ще, ще не кінець. Аж, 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 аж тепер. Всім пока, з вами був Андрій Храбатин, підписуйтесь на канал, розказуйте, ставте лайки, розказуйте друзям про канал. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається моє відео. Пишіть, що мені робити далі. До нових зустрічей. Пока. Пока.